Встреча с Трампом состоится, подтвердил президент Путин. Желание встретиться было обоюдным, и Москва и Вашингтон заинтересованы в нормализации отношений. Вероятным местом проведения переговоров президент России назвал Объединенные Арабские Эмираты. При этом условий для встречи с Зеленским до сих пор нет. Слушаем.
В свете последних новостей о вашей будущей встрече с Трампом хотелось уточнить, а кто был инициатором этого саммита?
Заинтересованность была проявлена с обеих сторон. Кто там какое слово сказал первым, это уже не имеет значения.
А можете уточнить, Юрий Викторович Ушаков, ваш помощник, сказал, что она будет на следующей неделе, скорее всего. А где? Хотя бы намекнуть место.
У нас много друзей, которые готовы нам помочь организовать мероприятия подобного рода. Вот один из друзей – это президент Объединенных Арабских Эмиратов. Я думаю, что мы решим, но это было бы одним из подходящих, вполне подходящих мест.
А что с Зеленским? С ним-то встреча будет?
Я уже говорил неоднократно, что я ничего в целом не имею против, это возможно, но для этого должны быть созданы определенные условия. А вот до создания таких условий, к сожалению, пока далеко.
США сделали Москве предложение, которое российская сторона считает приемлемым. Это уже слова помощника Путина по вопросам внешней политики Ушакова. Он заявил, что место уже согласовано, его объявят официально в ближайшее время. Практически согласована дата. Ведется обсуждение всех нюансов. Ушаков сообщил, что спецпредставитель Трампа Уиткофф действительно затрагивал идею трехсторонней встречи Путина, Трампа с Зеленским. Но Москва это оставила без комментариев. Но и только что стало известно, что сегодня в 23:00 по Москве Трамп снова сделает важное заявление. Слушаем Ушакова.
Предложению американской стороны была, в принципе, согласована договоренность о проведении в ближайшие дни двухсторонней встречи на высшем уровне, то есть встречи президентов Владимира Путина и Дональда Трампа. Сейчас вместе с американскими коллегами мы приступаем к конкретной проработке параметров этой встречи и места ее проведения. Кстати, замечу, что место проведения было тоже, в принципе, согласовано, и мы информируем об этом несколько позже. Что касается варианта трехсторонней встречи, о которой вчера почему-то заговорили в Вашингтоне, То этот вариант был просто упомянут американским представителем в ходе встречи в Кремле, но этот вариант конкретно не обсуждался. Российская сторона этот вариант оставила совсем полностью без комментариев. Что мы предлагаем? Мы предлагаем прежде всего сконцентрировать внимание на подготовке двусторонней встречи с Трампом и мы считаем главным, чтобы эта встреча была успешной и результативной. Тоже всем уже хорошо известно, что вчера Трамп сразу же после доклада Уиткофа созвонился с рядом ведущих европейских партнеров и переговорил с ними на этот счет. Я отмечу, что мы также, используя соответствующие каналы, уже приступили к информированию наших ближайших партнеров и друзей о тех вопросах, которые обсуждались в ходе упомянутой встречи с Уиткофом. Был ориентир обозначен как следующая неделя, но стороны приступают непосредственно к подготовке этой важной встречи. И сколько подготовка займет дней, пока сказать трудно. Но вариант проведения встречи в течение следующей недели рассматривался, и мы к этому варианту относимся вполне.
В Білому домі готують тристоронню зустріч Трампа, Зеленського та Путіна. Зустріч може відбутися вже наступного тижня. Про це повідомляють джерела Суспільного. Так, ну а місце проведення переговорів наразі є невідомим. А саме речниця Білого дому Каролайн Лівіт підтвердила, що президент Трамп відкритий до зустрічі із лідерами обох країн. На своїх екранах ви можете якраз таки переглянути ще раз, про яких лідерів країн йдеться мова, так? Ну і далі зацитую, що сказала Лівіт. Як заявив президент Трамп вчора, росіяни висловили бажання зустрітися з президентом Трампом, і президент відкритий для цієї зустрічі. Президент Трамп хотів би зустрітися як з президентом Путіним, так і з президентом Зеленським, бо він хоче, щоб ця жорстка війна закінчилася. Білий дім опрацьовує деталі цих потенційних зустрічей, і деталі будуть надані у відповідний час, сказала Лівіт. Ну і також 6 серпня, нагадаю, спецпредставник американського президента Стів Віткофф, він відвідав рашистську столицю, мав там тригодинну зустріч, розмову, і дійсно дуже і дуже багато речей там обговорювали. Ну а тим часом ще й Wall Street Journal видання дописує про те, що Путін, знаєте, дуже багато ультиматумів він виставляє і нам, і Дональду Трампу, і всім, кому тільки може. І говорить він про те, що Путін, точніше видання Wall Street Journal говорить про те, що Путін може запропонувати закріпити за РФ частину окупованих територій в обмін на відведення військ. Трамп може тиснути на Україну, щоб вона прийняла цю угоду. Ну і один із посіпак, саме помічник Путіна Ушаков, робив декілька цікавих заяв. А саме говорить про те, що США зробили пропозицію, яку російська сторона вважає прийнятною, заявив помічник Путіна. І що саме запропонував спецпредставник США Віткофф, офіційно наразі не повідомляється. Однак польський портал Онет стверджує, що в пропозиції йшлося про наступні декілька пунктів, а саме їх 5. По-перше, це окуповані території фактично залишаються російськими. Питання відтермінуються на 49 або 99 років. Україна та Росія укладуть мир, а не перемир'я. Скасування більшості санкцій для РФ, повернення до імпорту російського газу та нафти у довгостроковій перспективі, ну і також без гарантій нерозширення НАТО та призупинення військової підтримки України. Все це говорив саме Юрій Ушаков. Досить цікаво так заслухати його ось ці бредні. Тож давайте з вами далі невеличкий шматочок із його, так би мовити, високих так думок далі заслухаємо.
Было предложение со стороны американцев, которое нам представляется вполне приемлемым.
А где возможное место встречи какое?
Но я пока не могу говорить, хотя оно, в принципе, определено.
Считанные дни, это значит уже на следующей неделе? Вы же сказали дни, а не недели.
Ориентировочно, да, на следующей неделе. Сейчас будем работать как...
Вы уже сказали.
Что?
А вот
Где будем искать? Я только что сказал.
Рубио сказал, что теперь есть что обсуждать. То есть сигналы наши какие-то новые.
Рубио прав.
Ну, он хто прав, а хто не прав, звичайно, тільки Російська Федерація, так, Ушаков знає і тому подібне. Звичайно, все це говорю з сарказмом, тому що ми з вами прекрасно розуміємо, що там з мізками відбувається, якщо вони ще взагалі залишилися, так, у рашистських диктаторів, у рашистського цього командування, так, кремлівських його друзів і тому подібне. Знову ж таки, дуже смішно все це так за цим спостерігати, за їхніми заявами, за їхніми якимись мріями, так би мовити, нездійсненними і тому подібне. Ну і, до речі, ще про те, що відбувається сьогодні на міжнародній арені, цікаві думки говорив президент нашої країни вчора у вечірньому зведенні своєму. А саме говорить він про те, що сьогодні відбудеться розмова безпекових радників України, інших країн Європи за участі представника президента Трампа. Всі деталі обговорять, і так Зеленський говорить у зверненні, і кожен точно знає, що ключові рішення в Росії ухвалює одна людина, і що ця людина боїться санкцій США, і що справедливо, щоб Україна була учасницею перемовин. Ми про це вчора детально говорили, про кілька двосторонніх форматів, про тристоронній формат, про всі ці можливості. То що ще говорив президент нашої країни у вечірньому зведенні, пропоную далі заслухати.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні день багатьох розмов, консультацій з нашими партнерами. Вже говорив з канцлером Мерцем, президентом Макроном, президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, також з директоркою Міжнародного валютного фонду Георгієвою, з прем'єр-міністром Албанії Рамою, і також у нас тут в Україні сьогодні була міністр закордонних справ Румунії. Це її перший візит в Україну після призначення на посаду. І що важливо в усіх цих розмовах, перше, всі партнери розуміють, хто повинен зробити кроки до завершення цієї війни. Це російська війна, це агресія Росії, саме Росія повинна піти на припинення вогню та на реальну дипломатію, яка може гарантувати мир. Україну чітко підтримують, і я за це дуже вдячний всім партнерам. Також всіх об'єднує розуміння того, що війна Росії проти України – це війна в Європі і проти Європи. Всі рішення, які будуть ухвалюватись, щоб закінчити цю війну, щоб гарантувати безпеку, дійсно стосуються всієї Європи, а не когось одного. Тому голос Європи має впливати на процес, і ми домовляємось з нашими європейськими лідерами щодо наших розмов та наших зустрічей, щоб узгодити всі позиції. Також щодо роботи кожного з нас з іншими лідерами, щоб позиції Європи були захищені. Ми плануємо деякі зустрічі на континенті. Третє. Звісно, кожен точно знає, що ключові рішення в Росії ухвалює одна людина. І що ця людина боїться санкцій Сполучених Штатів Америки. І що справедливо, щоб Україна була учасницею перемовин. Війна Росії проти України, проти нашої незалежності, як уособлення незалежності кожної європейської нації. Тож формат зустрічей лідерів – це, зокрема, тристоронній формат, і ми про це вчора детально говорили. Про кілька двосторонніх форматів, про тристоронній формат, про всі можливості. Я вдячний президенту Трампу за відкритість до пошуку дійсно рішень. Ми в Україні впевнені, що цю війну можна закінчити тривалим миром. Але всі кроки мають бути дуже виваженими, саме такими, які спрацюють. Хороші є сигнали від МВФ про готовність підтримувати Україну і надалі. Так само чіткі хороші сигнали від Євросоюзу.